Організатори конвертцентру надавали бізнесменам так звані послуги з мінімізації платежів до держбюджету та незаконного формування податкового кредиту. Вони обслуговували понад сто п'ятдесят підприємств з різних регіонів України, зокрема структури, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Кошти підприємств перераховувались на підставі безтоварних фальсифікованих угод на банківські рахунки фіктивних фірм, а потім надходили на банківські картки фізичних осіб з малозабезпечених верств населення та знімалися у банківських відділеннях. У такий спосіб зловмисники перевели в готівку майже сімсот мільйонів гривень. Під час обшуків оперативники вилучили понад два з половиною мільйони гривень, фінансово-господарську документацію, печатки фіктивних підприємств та комп'ютерну техніку з системами «Клієнт-банк». Відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім п'ять «Фінансування тероризму» Кримінального кодексу України.